Друзі, вітаю! Дійсно, у світі щось не те відбувається, просто якась ера політичного сюрреалізму. Трамп замість того, щоб накинутись на Путіна, накинувся на Зеленського. Причому дуже несправедливо. Ви знаєте, я точно не з тих, хто любить захищати Зеленського, і в його команді не був, і по двадцять тисяч, як деякі депутати, точно не отримував. Але зараз проблема в іншому. Атакуючи Зеленського, якого він каже чотири відсотки рейтинг, ну він змушує зробити виборчу кампанію тут і зараз. Знову ж таки, тому, хто виграє цю кампанію, може залишитись руїна, а не країна. Зеленський бореться за владу. Я вам навіть зараз скажу, що треба зробити Зеленському, щоб не виглядати дурним, який бореться за владу і тільки за своє крісло. Ми зараз про це поговоримо, бо заява в чотири відсотки рейтингу президента – це помноження на нуль всієї країни. Ми повинні боротися не за крісло Зеленського, а за всю країну, але якщо його виб'ють на цьому підводному човні ось в такий спосіб, це теж в користь нам не зіграє. Треба це все проаналізувати і все це проговорити, бо дійсно Трамп атакував дуже жорстко. Правда, наші друзі-демократи замість того, щоб сказати правду, що у Зеленського рейтинг двадцять п'ять, вони кажуть, в нього п'ятдесят, більше, ніж в Трампа. Трамп, як справжній бик, бачить червону тряпку. Ага, тобто в нього чотири, ви кажете, що п'ятдесят, і це ще й більше, ніж в мене. Ну і хлопчики почали мірятись своїми рейтингами. Зеленський каже, що не буде визнавати того, що Трамп договорився, Трампа це розізлило. От, а, каже, що, що ми не будемо догоджати Сполученим Штатам, а Штати догоджають Путіну. Одним словом, переговори вийшли в емоційне русло «дурак сам дурак». Причому дурак – це найм'якша, найпростіша форма, яка вживається не на камеру. З обох сторін, на жаль. Якщо президенти, знаєте, як там кажуть, президентів колишніх не буває, то знищені країни бувають. І треба трошки мати ось тут, щоб все ж таки не влазити в цю емоційну гойдалку, а рятувати країну. Приїхав Келлог, зараз будуть переговори з Келлогом, зараз Європейський Союз вводить, ви зараз посміхнетеся, шістнадцятий пакет санкцій, мертвому припарка. От, є заява Макрона щодо Трампа, є е, заява Трампа щодо, власне, переговорів в Саудівській Аравії, чому Україну не запросили. От, е, ну і, власне, нас звинуватили в тому, що Путін на нас напав, пише New York Times. Чесно, світ перевертається, світ перевертається. Я вам скажу просто, це черговий Армагеддон в історії України, який ми пройдемо. Я більш ніж впевнений, що ми виживемо, ми дійдемо до кінця, ми зробимо все правильно. Да, цей фрустраційний час треба пройти, він непростий. Це дійсно час, коли всі проти нас і, здається, немає старшого в кімнаті, до кого прийти, і можна пожалітися і сказати, дивіться, яка в світі несправедливість. Але у українців є одна річ, на кого вони можуть надіятися – на самі на себе.
Тому, знаєте, ми точно не будемо пускати руки, ми точно не будемо здаватися. Да, треба трошки форматувати і нашу владу, бо трохи заносить. Не гавкати на Трампа, а працювати з ним. Я вам казав, що через Палантір треба через Пітера Тіля заходити, а не через якихось політичних вертихвостів, через партію регіонів і Манафорта. Розумієте? Чи через олігархів проросійських. Куди вони вас ведуть? В пропасть. Розумієте? Тому треба трошки владу теж підштовхувати, але знову ж таки не скидати з прірви. Вибори в квітні, в травні, ну ви серйозно. Вибори в час війни – це чума. Росіяни порвуть нас з середини якогось ноунейма з Тіктока, затащать в крісло президента, який не зможе втримати владу, і почнеться дуже страшний сценарій. Ми за вибори. Більше того, країна і не за Зеленського в тотальній більшості, якщо дивитися соціології, і рейтинги довіри, і рейтинги виборчі. Я ж їх бачу кожен день. Але і зараз взяти, обезголовити країну неправильно. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете першим знати швидку оперативну аналітику, всі інсайди з переговорів, всі речі, всю важливу інформацію, яка відбувається. Тому підписуйтесь. Друге, зробіть донат. От те, що я вам казав, ви вчора дуже круто відреагували. Ми за одне відео зібрали чотириста тисяч гривень. І це при тому, що воно було десять годин тому, і це при тому, що сім годин як мінімум ви спали. Ну, як мінімум, хоча б п'ять-шість, надіюсь. Бо росіяни вчора обстрілювали і Київ, і Одесу, і багато інших міст. В Києві дуже гучно вчора було, просто дуже гучно. Ви чотириста зробили. Давайте доб'ємо за сьогодні. Давайте доб'ємо і на Харківщину відправимо п'ятдесят класних десятидюймових цих. Ми виробнику сказали, що все вже було готово, ми супер швидко збираємо. чотириста тисяч. Я вчора сказав готуватися, сьогодні зранку набрав, кажу, ні, давай в десять разів швидше, нам вже треба, ми вже готові проплачувати. Вони супер в попихах готують, упаковують і будемо зараз відправляти. Тому, будь ласка, включіться. Бачимо, що заграниця нам не поможе. Зараз треба надіятись на себе. От Залужний виступав на ен ве, сказав, що дійсно від того, як буде включена країна, залежатимуть розміри країн. Надіятись на партнерів, на кого? На Європу. Та вони самі зараз потеряні просто. Як оленятка бембіки бігають і не розуміють, що відбувається. Риба просто заглушена в воді. Вони не знають, що робити. Вони, їм страшно, вони хочуть, вони плачуть, щоб їх обняли хтось. Розумієте, тому зараз надіятись, чи Трамп, який атакує. Нью-Йорк Таймс пише, що типу Трамп атакує е- Україну, типу, змінюється в, Євро... в Європі, в Штатах всі бояться, що завжди воювали зі Сходом, а зараз зі Сходом будемо з Путіном дружити, але шлемо з пляжа всю Європу. І вони переживають, вони кажуть, це зовсім інша зміна парадигми. І вони не знають, як в ній виживати, вони не знають, куди їм загалом рухатись далі.
От. The Telegraph пише, що з гри намагаються вивести Зеленського. Ну, знову ж, грають проти всієї країни. Це зрозуміло, що Зеленському приємно читати, що він така важлива особа, посада. Ну, от, але зараз важлива країна. Зараз важливо зберегти країну. І знаєте, ми це все говоримо сьогодні в день державного герба. От, ось це той символ незламності, стійкості з часів Київської Русі, з часів князя Володимира, який дійсно нам тримає стержень. Ось це надзвичайно важливо. Давайте я зараз все проаналізую, тому підписуйтеся, я починаю. Трамп каже, що Україні необхідно провести вибори, адже в чинного президента Зеленського низький рейтинг. Він давав конференцію в себе на дачі в Мар-а-Лаго і каже, типу, у цій ситуації, коли Україна весь час триває воєнний стан, лідери цієї країни за рейтингом схвалення вже впав до чотирьох відсотків. Я думаю, що якщо сідати за стіл, то тут вже й український народ вже вирішить, що давно не було виборів. Це не Росія, каже Україні. Проте Трамп не пояснив, звідки наведені соціології. Ну, от, хтось каже, от я спілкувався сьогодні з нашими нардепами, вони кажуть, що більш за все, що це Лавров там щось привіз, типу, за ці чотири відсотки. Ну, от хтось, як я, наприклад, думає, що це просто з голови цифра. Трампа дуже розізлило, коли Зеленський сказав, що не буде визнавати виборів в Саудівській Аравії, що це все значить без нас нелегітимно, що правда. Ну, от, але Трампа вже вчора ввечері було не зупинити. Трамп каже, типу, е- що Україна винна в тому, що Путін на нас напав. Да, адміністрація Байдена, все, але, типу, Україна в цьому всьому винна. Знову ж таки, давайте чесно запитаємо, в чому ми винні? Ми що, провокували, нападали, заходили на його територію? На думку Трампа, Росія не несе відповідальності за війну, яка спустошила її сусідам. Натомість він каже, що Україна винна в тому, що Росія вторглася на її територію. Трамп говорив журналістам про війну, і, власне, реальності в цьому було мало. От, і там було не впізнати, хто, хто Росія, хто Україна. Ну, от, він каже, що українські лідери винні в цій війні, оскільки не погодилися віддати території, тому що, на його думку, вони не заслуговують на місце за столом мирних переговорів. Трамп знаходиться в процесі, це вже журналіст від себе каже Бейкер, в процесі здійснення одного з найбільш приголомшливих поворотів в американській зовнішній політиці. За останні кілька поколінь повороту на сто вісімдесят градусів, який змусить друзів і ворогів кардинально переорієнтуватися. З часів Другої світової війни довга низка американських президентів розглядала спочатку Радянський Союз, а потім його наступницю Росію, як силу, якої слід щонайменше остерігатися.
Трамп подає всі ознаки того, що розглядає її як партнера у майбутніх спільних проєктах. Сполученим Штатам більше не потрібно ізолювати Путіна за його неспровоковану агресію проти слабшого сусіда та вбивство сотень тисяч людей. Трамп, який завжди відчував незрозумілу прихильність до Путіна, хоче знову прийняти Росію до міжнародного клубу і зробити її одним з головних друзів Америки. Ганебний розворот вісімдесятирічної американської зовнішньої політики, пише Нью-Йорк Таймс. Протягом всієї холодної війни США відмовлялись легітимізувати радянське завоювання країн Балтії, і це надало сил людям, які боролись за свою свободу. Зараз ми легітимізуємо агресію, щоб створити сфери впливу. В оточенні Трампа каже, що цей поворот є необхідним виправленням багаторічної помилкової політики. Його союзники вважають, що вартість захисту Європи є занадто високою, враховуючи інші потреби. Досягнення домовленості з Москвою, на їхню думку, дозволило б Сполученим Штатам повернути додому більше військ, аби переорієнтувати ресурси національної безпеки на Китай, який вони вважають найбільшою загрозою. Трамп давно бачить у Путіні однодумця, сильного, дуже кмітливого гравця, чиї зусилля спрямовані на те, щоб змусити Україну піти на територіальні поступки. От, і, власне, він це вважає супергеніальним. В його очах Путін людина, гідна захоплення і поваги, на відміну від лідерів традиційних союзників США, Німеччини, Канади, Франції і інших країн. Їх він ненавидить, відчуває до них презирство і каже, що повинні говорити з ними так само, як ми говоримо з радянськими лідерами під час холодної війни. Ну і, власне, він їм не довіряє. Атакує Зеленського, що в нього чотири відсотки. Ну і Трамп каже, що в Саудівській Аравії не було України, бо в Україні було три роки, щоб домовитись. Тому, каже, будемо домовлятись без них. Прес-конференція вчорашня, вона просто шокувала весь світ. Це ставлять нас зараз всіх під сумнів. Ну от, мені здається, зараз просто закусилися емоційно Зеленським з Трампом. Трамп ображений за те, що Зеленський злив розмову з ним, коли Трампа було прохання по Байдену. Зеленський злив, демократи це розкрутили, Трампу впаяли імпічмент. Він за це дуже злий. Кілька разів він просив Зеленського про допомогу, Зеленський відмовився, десь справедливо, десь ні. Зараз ми не це. Але Зеленський зараз всі свої штаби накручує, що всі повинні підтримувати саме Зеленського і зараз боротися. От він ставить умову, ставив умову і Байдену, і зараз ставить Трампу, що одна з умов пере, е, підписання – це переобрання. Формулу, що спочатку заморозка, вибори, підписання, придумав Зеленський. Давайте теж чесно. Тому що ще в попередні роки він вважав, що заморозились, він переобрався, він підписав, або хтось із його команди дає йому гарантію, що він переобереться. Тому він за неї агітував. Зараз, коли він втратив рейтинги, не чотири відсотки, реально двадцять п'ять відсотків.
Але це не перше місце. По деяких соціологіях друге, по деяких нижче. Але знову ж, ми зараз соціології не обговорюємо. Країна воює, і ті, хто вище нього, точно не думають кудись іти і щось робити. Всі борються за державу. Мільйон раз сказав, можна виграти вибори, програти Україну. Цього нам не треба. Але Зеленський зараз штаби працюють, Центральна виборча комісія працює, конкурентів купляють, лякають, саджають. Проблема в іншому. Проблема в тому, що якщо він буде хвататись за посаду президента, то в Європі, знову ж таки, все рівно зараз на Європу, зараз Штати. В Штатах би виглядало, що він просто хватається за владу, бо це корупція, бо це гроші. Трамп сказав, будете відповідати за всі гроші, які вам прийшли. Окей, будемо. Ми люди чесні, ми точно нічого не брали. Ну от знову ж, якщо у вас є питання до тих, хто крав гуманітарку чи там мутив на бюджеті, так забирайте їх. Павла ж Лазаренка забрали. Ми вам вже даємо добро, можете їх евакуювати з нашої держави, щоб ми їх ніколи й не бачили, як, наприклад, цього Пашку Лазаренка з Дніпропетровська. Да? Ну от, тобто у нас нема питань, є хтось, ми вже вам віддаємо. Забирайте, приїжджайте, вже забирайте, але не списуйте країну. Так само Зеленському, якщо вони вважають, що він тримається за владу, щоб красти, а атомка і скандал по держзакупівлях зброї про це говорять, що краде, то давайте хай він вийде і скаже, дивіться, і це буде чесно. Да, амбіції, все, типу, але на вибори не йду, але і вибори в час війни теж не дам. І тоді він відсікає повністю Трампа з його атаками, що Зеленський боїться виборів, і Зеленський, типу, краде. Він каже, дивись, пропозиція ось така, пане Трамп. Я не піду на наступні вибори, щоб ви не думали, що я тримаюсь, а я вже це обіцяв, але в цей раз хоча б стримую слово. Але зараз, щоб країну розірвали на фінальному етапі, я теж не дам, я гарант Конституції. Ось це важлива історія. І тоді він знімає ось це питання виборів, да, можливо, за рахунок себе. Хтось скаже, я говорив сьогодні з його депутатами. Але, типу, ви ж йшли на вибори з прапором, що ми переобиратись не будемо. Да, вже є п'ять керівників кампанії, міжнародка, діджитал, поля, там, політтехнології, штаб в Варшаві, штучний інтелект зараз намагається навчити, щоб їм на виборах працював. З-за кордону всіх політтехнологів звозять, іноземців, наших. В Британії вже наняли дві компанії комунікаційних, щоб їх вели. Друзі, схаменіться, ви казали, що не підете. Ви зараз можете погасити цю пожежу імені Трампа, сказавши, що ми не йдемо. Крапка. Заведеш партію в парламент і все, типу. Буде гарантія, що тебе, як Порошенка, не будуть сажати. Ну і передасиш ту флешку, яку з часів Януковича передають кожному наступному президенту з кількома мільярдами доларів, щоб, типу, не посажати попередніх. Надіємося, що наступні її не візьмуть і просто покладуть її в бюджет. Гроші там токсичні, ніхто їх тратити не може, бо вони з часів Януковича назбирані і залиті в офшорчик. Да? Але, типу, Треба зупинитись, бо персональна амбіція в президента зараз агонія. Він їздить, літає, бігає, він не розуміє, що робити. Треба зупинитись і почати приймати правильні рішення. Я вчора писав відео, Туреччина не альтернатива Штатам. Європа без Штатів цю війну не потягне. В них штани вже спадають від страху і вітру, який дує від нашої війни. Їм страшно, розумієте? Або зараз деякі теж гарячі голови, говорив з одним політиком вчора ввечері, європейським, не наш депутат, європейський. Але дуже швидко ця розмова закінчилась. Давайте союз робити. Ми технології, суперкласні ідеї, а ви людей. Отака відповідь. Ви що, дурні? Типу, а чого це ми своїх людей, щоб захищати ваші задниці? Чого це ми своїх людей? Ви ж нам своїх не даєте. Всі сусіди по, по прямій з півночі, льодовитої півночі, аж, аж до Чорного моря, всі сусіди ніхто не дає армії. Ви серйозно? Друзі, ви реально серйозно, ви думаєте, що ви так виграєте щось? Да вас загрібуть, як Гітлер загрібав два тижні по державі. І ось це, з цими людьми треба працювати, але треба. Бо зараз, якщо будуть вибори, в нас буде два сценарії. Грузинський помножений на румунський. Коли з Тіктока якусь баригу політичну повію, візьмуть, затащать на цей. Ну, як мінімум спробують. Я більш ніж певний, що українці точно за це не проголосують і точно якогось ноунейма, типу з проросійського по суті і з проєвропейськими гаслами точно не затягнуть. Буде за Є С, за НАТО, але так як в Грузії. Нічого не робити, щоб нічого не працювало. Точно ні. Вірю, що справжні патріотичні кандидати з'являться і підуть, і виграють, і покажуть всім. Але зараз треба перебудувати коаліцію. Треба змінити підхід до Трампа. Треба заспокоїтись, забрати своє персональне, а працювати про національне. Ціль – зберегти державу. Не переобратись президентом, зберегти державу. Крапка. А потім, якщо оцінять, Деголя ж обирали другий раз, через певний термін. І Черчилля обирали через певний термін. А гонитва за владою зараз підставляє всю країну. Ось це треба розуміти. Це дуже важливо. Чи зможе Трамп додавити вибори? Легко. Якщо він скаже, що не йде, ні. Бо він тоді скаже, а в мене персонального інтересу нема, пане Трамп. Тому я зараз борюсь за державу. Ось це важливо показати. Тому ці румунські, грузинські сценарії треба гнати подалі. Макрон вважає, що Трамп може відновити корисний діалог із Путіним, <laughs> бачимо, що вже і Макрон починає перебуватися. Це логічно. Він побачив, зустрівся зі всіма своїми партнерами. Просто смута, от, сумна, депресивно налаштована Європа не знає, що робити. Я вам казав, два-три трильйона, да в них В В П Європейського Союзу, який колись був, до речі, першою економікою світу, зараз третя. Але є інша проблема. В них В В П в рік порядка вісімнадцяти.
Трильйонів доларів. Беріть під це. Якщо країна може кредитуватися під сто відсотків, да, це критично, кажуть, ну бажано до ста бути закредитованим. Закредитуйтеся хоча б на три-п'ять трильйонів в американців, вони вас тоді так любити будуть, вони вас зацілують в кожну країну і в кожну столицю. А виборці за вас проголосують, бо вони зараз за це не платять. Да, розмажуть потім тонким слоєм на двадцять років, але ви цього не відчуєте. Але врятуєте себе, нас і своїх дітей, майбутнє покоління. Далі, Макрон з Трампом, зрозуміло, що він розуміє, що треба шукати якусь реальність, треба підлаштовуватися. Але New York Times теж пише, що ось ця бравада проти України і проти Європи впускає Китай в Європу. І ви самі кидаєте своїх партнерів китайцям. Бо росіяни близько вони будуть атакувати, а решта ні. Ну, Є С погодив новий пакет санкцій, я навіть говорити не хочу. тринадцять нових банків, сімдесят три танкери тіньового флоту. Тобто треба було, щоб ми довбали цей тіньовий флот півроку, щоб вони зараз тільки внесли. Але, друзі, це мертвому припарка. Це боржомі після великої п'янки. Воно вже не помагає. Воно не помагає, розумієте? І ці нові пакети, як воно звучить, які ж ви молодці, зайчики, які намагаєтеся умиротворити вовка. Розумієте, вовк же барбекю розпалює, типу, щоб вас всіх жарити. Ну і, власне, подія сьогоднішнього дня. Кіт Келлог приїхав в Україну. На вокзалі зустрічала його пані посол Бріджит Брінк. От, е, спецпредставник Трампа каже, це шанс провести хороші потенційні переговори. Ну, його привезли в красивому спеціальному вагоні, причепили до загального потяга. От, він каже, приїхали надати необхідне, розуміємо необхідність гарантій безпеки, частина місії слухати, потім повернусь до США, поговорити з Трампом, щоб бути впевненим, що ми все правильно розуміємо. Повторив заяву Трампа про те, що нібито війна не розпочалася б, якби Трамп був. І що з цього? От просто що це виборча е, риторика, а зараз не вибори. Він розуміє, що люди страждають, розуміє, які руйнування. Ми хочемо, щоб це завершилось. Але Трамп каже, поступками території. Ну от Трамп каже, типу, що Путін молодець, а українці повинні за це платити. Причому не тільки за це, а й за все те, що було б е- до цього. Е- дивіться, зараз нам треба зняти емоції. Чисто по Франклу, ми не знаємо, воно закінчиться в квітні, чи воно буде тривати далі, бо так може цей. Зеленському теж треба зняти емоції, не гавкати на Трампа. Трамп не пес, щоб на нього гавкати. Вибудовуємо політику цинічну, прагматичну, конкретну. Розуміємо, що він нас буде шакалити, розуміємо. Але відбиваємося і працюємо. Задача перехитрити Росію. Ізраїль таке своїми ворогами робив.
Ірландія з Британією робила, Тайвань з Китаєм робив. Ми не дурніші й не гірші. Є нації, які перемагали більші нації. Навіть попри те, що зараз, да, і другі, друзі, і вороги на нас тиснуть. Розумієте? У нас нема сценарію ще надраконити проти себе Китай і воювати зразу з трьома ядерними. Немає і не треба. Але друзів можна трошки втихомирити, а ворогів навпаки почати ставити в незручну позу. І ось зараз це, оце треба робити, збавити емоції, не треба бігати за кожною зустрічю, зустрічей забагато. Даже Келлог, який приїхав сюди, відволікання уваги, повірте. Це відволікання уваги. Те, що там переговори теж не йдуть ідеально, і те, що Трамп переживає, що вони зірвуться, теж правда. Бо, як пояснити, зустріч нову ще не, не домовились, не призначили, хоча ж їхали так бравадно. Лавров взагалі без галстука лошадь приїхав, вже ж свято, святкує. Але дивіться наступну історію. Про зустріч не домовились, но Трамп і трампісти роблять такі заяви, суперпереговори, все поговорили. А про що домовились? Ну, поки ні про що, домовились домовлятись. Ага, значить не домовились, значить хтось завишає ставки, значить вам не підходить, бо значить, якщо їхні ставки виграють, ви будете виглядати лузерами, все, вже є тріщина. От в неї треба заливати бетон і розривати її в холодну морозну погоду. Розумієте? Ось так нам треба зараз діяти. Да, те, що казав Блінкен, може треба буде півроку потягнути. Але теж не думайте, що старі рецепти демократів всьому поможуть. Бо я знаю, ті, хто знає ці плани, як вони зараз себе ведуть. Вони ведуть себе як всезнайки. Але, друзі, ми за час платимо людськими життями. Знаєте, помагайте державі і давайте вирулювати з цієї ситуації. Ось це задача. Шанс є, він невеликий, але сильний. І він якраз тримається на українцях. І те, що українська держава тисячу років з часів Київської Русі не зникала, це завдячує не зовнішнім партнерам, а нам, тим людям, які тут живуть, які люблять Україну, які говорять українською мовою, які донатять на її армію, які є частиною цієї армії. Ось хто зберіг Україну. Тому давайте теж знімати розові рожеві окуляри, думати, що о, зараз там пришлють нам таку суперзброю, щось дадуть. Але це і наука на майбутнє. Тим лохам, які здавали ядерну зброю, нам же ж гарантували, на бумазі написали, дивіться. От те, що наше, те наше, те нас захищає, а те, що слова, воно коштує нуль. Ось і все. Ось це на майбутнє теж треба розуміти. На жаль, це супергіркий досвід державності, який в майбутньому нас зробить сильнішими. Але треба зробити все можливе, щоб зараз він нас не зламав. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, свою Своє відношення до заяви Трампа про чотири відсотки. Перше, друге, е- щодо ось цієї історії, йти Зеленському, не йти. Чи зможе він так убезпечити державу, просто забравши себе з другого терміну? Хоча який він, знову ж таки, що значить забрати? Він обіцяв, що він туди не піде. Друзі, це вся інформація. Зробіть, будь ласка, донат. Ось це я вас дуже сильно прошу. Ми зібрали чотириста тисяч за десять годин, шість з яких була ніч мінімум. Ну, у нас взагалі було вісім, напевно. Але був довгий обстріл, і ви точно не спали в багатьох наших містах. Зробіть донат, давайте доб'ємо, закинемо. Дійсно, зараз треба включитися нам, українцям. Зовнішня стратегія не наша. Да, чимось нагадує вісімнадцятий рік цього гетьмана Скоропадського. Надіялись на партнерів, бачимо, перекрутилось. Ну, нічого. Це не привід здаватися. Ми все рівно хочемо зберегти нашу країну. Ось це наша задача. І я більш ніж певний, що ми її досягнемо. Дорогі, бережіть себе, бережіть нашу країну. До зустрічі.